Сьогодні православні віряни відзначають велике свято – Вхід Господній в Єрусалим або Вербну неділю. З неї починається останній страсний тиждень посту, що передує Великодню. Назва свята походить від звичаю освячувати в цей день у церкві гілки верби. Вони символізують пальмові гілки, якими юдеї вітали Ісуса в Єрусалимі. В Україні пальми не ростуть, тому їх замінили вербовими гілками. Їх у вербну неділю віряни приносять до церкви для освячення. Така традиція символізує перемогу Христа над смертю, прийдешню весну і відродження всього живого. Освячену вербу приносять в дім і ставлять біля ікон. Вербна неділя, хоч і вважається святом, але оскільки випадає у Великий піст, шумно не святкується. Можна зібратися сім'єю, відвідати літніх родичів. Ну і, власне, як кияни святкують вербну неділю, знає наш колега Артем Деркачов. Він з нами на зв'язку. Артеме, вітаю. Розповідай, будь ласка, як кияни святкують вербну неділю.
Привіт, Макс, привіт, Олю. Так, позаду мене зараз знаходиться храм, де відбувається служба. Власне, хочу сказати, що дійсно в Україні розпочалася вербна неділя. Це означає, що це остання неділя перед великим православним святом. Власне, ми говоримо про свято Великдня. А стосовно людей, людей приходить багато, всі вони приносять вербу, адже за традицією у цей день вони її освячують, ставлять в себе вдома, і вона там вже буде стояти вже до наступного року, поки не прийдеться повторити цей цикл знову. Власне, перед тим, як люди заходили до храму, ми мали змогу з ними поспілкуватися, і ось що ми почули.
Свято дуже важливе, тому що е, все-таки я е, вірю в релігію.
Це велике свято.
Ну, велике свято. Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим і вітають його гіллям. Нам тільки віра і допомагає.
Це народне свято, через то ми тут хочемо посвятити наші вербички. Бо всі, всі, як то кажуть, завжди люди йшли до церкви, святили вербу, і ми так же само віримо, що в цей праздник треба посвятити, побити, <laughs> прийти гілочками усіх своїх домочадців.
Ми попитали також церковослужителів, щоб дізнатися, коли буде відбуватися саме освячення самої верби. Вони сказали, що приблизно по всіх храмах це буде відбуватися десь об одинадцятій тридцять. Тож, якщо ви маєте можливість і хочете доєднатися до такого великого свята, будь ласка, вас, ви ще встигаєте це зробити.
Дякуємо, Артеме. Обов'язково після нашої зміни ми поспішимо на освячення верби. У вербну неділю Артем Деркачов розповів, як у Києво-Печерській лаврі кияни зараз приходять освячувати гілочки верби. Ми ж продовжуємо наш ефір.